Привіт-привіт, друзі! З вами я, Зірочка Мі. А ви любите співати? Тоді вам точно сподобається пісня про фігури. Разом із веселими танцювальними ритмами ви запам'ятаєте їх ще швидше та веселіше. Готові? Тоді підспівуйте!
Коло, квадрат, овал та прямокутник, зірочка, серце, ромбик та трикутник, форми чарівні, світ навколо нас, давай їх вивчати, це чудовий час. Коло — це м'ячик, він скаче хоп-хоп, квадрат, мов віконце, у наш рідний дімок. Овал, наче яйце, його кожен впізнає, а прямокут — книжка, що нас надихає. Коло, квадрат, овал та прямокутник, зірочка, серце, ромбик та трикутник, форми чарівні, світ навколо нас, давай їх вивчати, це чудовий час. Зірочка сяє високо вгорі, сердечко для друзів, дарунок тобі. Ромбик — це змій, що у небо летить, а трикутник — дах, що від дощу захистить. Коло, квадрат, овал та прямокутник, зірочка, серце, ромбик та трикутник, форми чарівні, світ навколо нас, давай їх вивчати, це чудовий час.